Я підсумую, ти зустріла багатого білого хлопця. Він Салюти. Отже, це багатий гарячий білий хлопець. Я Матео. І це знак, що треба летіти до Італії уже сьогодні. Річ не у ньому. Та він там більше не живе. Але у нього є величезна вілла. Ого, як Порожня. Тільки не дзвони мені з не тіряхи. <рес> Чого? Вперше у тоскані. Та я вперше хоч десь взагалі. Аго. Обручка в шухляді серед мотлуху. Що ти тут робиш? Аресті поседона. Сталося про порозуміння. Діо міо! Вона виходить за Матео. Так, я виходжу за Матео. Що мені робити? Далі вдавати його наречену. Чи сісти до Усі варіанти романтичні. Ано, ну, це Майкл мій небіж. Я вшиваюся звідси. Бонжорно. Габріела кличе на виноградник. Навіщо? А хіба весілля не там буде? О! Я колись мріяла працювати у такому місці. Ти шеф-кухарка. Ти створена для цього. Було весело. О, грація. Ти вдавала наречену білого італійця, але запала на чорного італійця його брата. Та це якась мильна опера. Ти з'явилася так несподівано. Я мушу сказати їм правду. Ти зможеш. Твоя мама приїде. Я не маю. Уона фамілія уже маєш. Занадто. Ти заслужила жити так, як ти хочеш. Це що, дощ? О, oh, Боже! Влаштуй я... мене, є сте молитися кохати. Матео, що ти тут робиш? Що я тут роблю? Це що ти тут робиш?